Смачні голубці з перловки та фаршу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні голубці з перловки та фаршу. Помішуємо і моркву смажимо до м'якості. Посередині пательні робимо вільне місце і викладаємо туди 2 столових ложки томатної пасти. Мішаємо і смажимо. Засмажку солимо та перчимо до смаку. Томатну пасту змішуємо з овочами. Смажимо пару хвилин, і засмажка готова. Відставляємо її вбік. Пройшло 40 хвилин. З перловки треба злити воду і засипати крупу в каструлю. Залити водою 1 до 2. Ставимо на газ, доводимо до кипіння. Коли закипить,